Мої крокуси розцвіли і риси і крокуси. Краса не описана. Жубато-жовтий в мене. Яскраві. Продає різні кольори. Жовті світлі, жовті такі аж оранжеві. Фіолетові розцвіли. Ось яка краса. Ой, ой, сині півнолюці. І рисик я не бачила. Я красива. трошки пізніше. Бо такі в фіолетові і білі. Вони дуже швидко вже швидко. А оцей красень. Трошки пізніше. Така полянка. Ось така краса Ох, ти красавчика. Дуже гарний колір. Насично синій. Так, інший квітничок. Так, білий цвіти вже прицвітайте, але ще цвітуть, їх в мене теж багато. І багато трошки мись. Ми студентами їздили туди. Так, Тут трошечки є, небагато. А ось тут в мене є рисики. О, вже бджілки літають, можна за бджілками ганяти. Дуже люблю робити фотографії з бджілками. Ось проліски білі. Білі. А ось проліски голубі. Красунчики твої розмножать ті їх, мама Щойно, щойно виходять. Так, і тут дивимося. Що у нас тут робиться біленькі зацвіли. Тут відцвітають відцвітає ніздами. Так, півників там сімейство, то дітки були, порозцвітали. Тут які сімейство, Ох, їх багато. Як наростає, так років три вони отут у мене, так? То наростає кубка, бо дітки цвіту і і цвітуть, і молоденькі. Не хочуть наростати, треба калі підживляти. Я тут з ними цюцькою бавлюся. Ось півники. Ровчик, блочек тихенько, чувати. Бровчик, бравчик, куку, бровчик. Ку -ку, бровчик, бровчик. Прихистили, з вулиці забрали, полікували, доглянули і живе в нас таке чудо природи лахмати. Ась тут тут мій бровчик потоптав, а тут порив, щось там йому не подобалось. І ті півники щось слабенькі. А бровчик собі тут спорт. Чує мишки, напевно. Так. Ось тут мене цікаво. Така шеренгочка їх цвіти. Фіолетові і біленькі. Немає голубих <плес> тут. Тут мене цікаво. А ціла шеренга цвіти. Так. Тут видно. Золоті. а це такі блідіші жовті. От вони світліші-біліші. Орацький яскравий. Ну і тут в мене такий довгий кничок. О, о, як багато То ще ті, тільки ранні, а ще ті пізні середні, вони ще не цвітуть. Потім вони їх зацвітають. Дуже різними кольорами тут о, очей не відвернути. Така краса. Жовтих багато. Я дуже люблю жовті, розмножувала. І купляла, розсаджувала, розмножувала. О, сховалися під гілкою. Вже фіолеті розціли. Їх не було колись, що вони розцвіли. Якщо було біля храму, та я чути дзвін. Біленькі. жінки, не щастя, воно вже бровку тут топтало. Бравчик! Ось великоквітковий розців. Вони всі дрібненькі і ранні, а це великоквітко. Ай, тут люблять дзвінь, вночі спати. Як в колисочку лягає і засинає. Я колистка, спостерігала таке. Явище. Думала, може згинув. Порушила він джемелик, що мене буде, що спати хочу. колисочку собі зробила. Так, і тут багато у мене справжніх підсніжників. І теж такі вузенький квітничок як ти до хати. І позацвітав, Тут трохи мені бровчик потоптав бо він не без того, він собі щось полюбив той квітничок. У мене тут бересклети, він тут в тіні бересклета любить сидіти. О, піквік за ці. Це пізні, великоквіткові, полосатенькі. Я їх так люблю. Білий великоквітковий зацвіх. Ну, жовті, як жовті. в мене є багато. Ось родина півників. І рисиків, і красунчиків. Ще є жовті півники такі. І рисики, але вони дуже капризульки. Хочуть їх щороку викопувати. Ось сімейка. Так, і тут, тут має якісь такі цікаві суси. Ось мене такі рисочку. І такий колір незвичний. Але в мене їх два, тут знову мені шпортом. Не раз собачки шпортують, бо вони мишки чують. Ось. Краса. Подивитися, сюди голо, а тут квіти, а там квіти, сюди квіти.